Цьогорічний останній дзвоник видався в Черкасах особливим. Випускники, а їх тут майже 4 тисячі, креативили як могли. Найперше всіляко демонстрували свій патріотизм, переповідає наша Вікторія Хамаза.
Це дев'ята гімназія, синьо-жовта атрибутика в усіх школярів. А дрес-код у кожного випускного класу ексклюзивний – від класичної чорно-білої форми до вінків і вишитих суконь.
Ми вирішили, що ми будемо всі в українському стилі. Ми щирі патріоти, щирі українці, тому не було ніяких заперечень, всі погодилися, і ми всі купували там, хто замовляв сукню, хто купував вишиванки.
Ми хотіли, щоб весь клас був однаковим, щоб було гарно, так феєрично, мені здається. Навіть ці вогні, які були попереду, жовто-блакитні. Ну, просто ми такий патріотичний клас.
Востаннє в цій школі почують дзвоник до сотні учнів та спершу слова подяки їхнім наставникам.
Ще дитяче дякую.
Ви люди з великої літери, які з нас зробили особистість. Тож справді дякую за виховану мудрість наших сердець.
Це таке поєднання відповідальності великої, тому що відпускаєш їх в життя. Ну, трошки смутку, тому що вони як діти свої. Ну і радість, все ж таки, це новий крок в їхньому житті, новий виток.
А це випускників у щасливу дорогу проводжають батьки. Їм дарують символ достатку – коровай і благословляють на щасливе життя.
Дуже багато емоцій і сум, і радість, адже багато всього було за ці роки, і я дуже не хочу розставатися зі своїми однокласниками, адже вони для мене стали дуже близькими людьми.
А це ноу-хау 9-ї гімназії – справжній золотий дощ. Опісля в небо випускають ще й голубів, а також кульки.
Линейка произвела на меня такое впечатление, что говорю, что у меня не было слов, у меня слезы катились от радости, что у нас такая Украина, у нас такие дети.
Вальсують усі – і гості свята, і випускники. Потому дружно виконують державний гімн України. Урочисту крапку ставить останній дзвоник. У Черкасах його сьогодні почули майже 4 тисячі випускників. Вікторія Хамаза, Олександр Царенко, ВІККА Новини.